Шановне товариство, пропоную я до вашої уваги невеличкий огляд братового трактора донфенг чотириста чотири G два. От, покажу. Придбаний він два роки тому в міні-агро Бузова. І наїздив з того часу він всього лише сто сорок мотогодин. Але все одно по ньому є що розповісти. Так, пробіжився швидко по характеристиках цього трактора. Так, передня гума сім і п'ять на шістнадцять. Зараз покажу. Да. Задня. Зараз перейдемо. Щас, щас, щас. А он дванадцять і чотири на двадцять чотири. Широка гума хороша. Так, потім двигун. Я щас відкрию. Он потужний двигун З Н чотириста дев'яносто В Т. Наверно, не буде видно. Так, генератор на п'ятсот ватт і два інча насоси. Один на гідравліку, як один на рульове. Так, он, бак для рульового маленький який. Так, гідравліка тут спільна з коробкою. Так що тут окремої гідрованни немає. Так, в трактора двохдискове щеплення і реверсивна коробка. Рычаг винесений в бока, так, так удобніше перемикати передачі. І передачі з синхронами, тобто перемикається як в машині. Так. Ну, мабуть, з характеристиками все. Ви їх всі без мене гарно знаєте. От, а перейдемо до експлуатації. Трактор експлуатується з такою от фрезою китайською один і шість. Я вам її показував з, з великими ножами. От. Це він бере мій маленький прицеп, ну він йому, кажуть, не, не про що. І от така, от така от веткобойка. Так, а ще зараз підійду ближче. Вон, придбали йому такий от великий причіп. Щас, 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 щас ремонтуємо, бо той мій маленький зовсім. От. Щас він, він ремонтується.
Такий от великий причіп. І плуг він отакий от тягає. Бомет два по тридцять. Гарний плуг, великий плуг. Так, це мій маленький плуг. Ідемо назад до трактора. Так. А, що, що я хотів сказати, сказати про, про трактора. Купили ми цього трактора і давай обкатувати. Ну, коли обкатував, брат замітив, що якось він димить більш чим положено. Ну, думали обкататися, да й все пройде. Коротше, обкатав, наїздив п'ятдесят мотогодин. Давай на ньому працювати. А виявилося, що він не тяне, як йому положено. І бере масло, і потім гарно бере, і бере солярку. Притом теж так, так гарно бере. От. Ми зателефонували в Міні-Агро Бузова, вони кажуть, ну, поїздіть, побачите, чи воно пройде, чи воно не пройде. Може, обкатається, само пройде, не, не, не пройде, то ми тоді приїдемо. Ну, коротше, їздив, брат їздив. Так він з, з Божою помощью, скажімо, наїздив сто мотогодин, так ніхто не приїхав. Ну, після ста мотогодин все як, як рукою зняло. Трактор почав нормально тягнути, став нормально брати солярку і майже перестав брати масло. Так що і таке буває. Ну, оце все, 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 що я можу по ньому, про ньому сказати, бо він ще зовсім мало працював. Ще таких поломок не було ніяких. А, і що хочу сказати. Йому не вистачає ваги. Двигун потужний, от, спереді то вага є, а ззаді от, треба або мати кабіну, або ставити сюди якісь, до, до, якісь догружателі. Та тому що він пробуксовує. Ну, а так, наче все. Всім гарного дня. До побачення.